Жінка, яка втекла з Радянського Союзу зі схованою колекцією старовинної вишивки, діамантами і грошима, і стала легендою Голлівуду. Варвара Каринська народилася у Харкові у тисяча вісімсот вісімдесят шостому. З дитинства любила вишивку, а згодом навчалася праву. Життя вдови, третій шлюб, і вона вже сама будує світ мистецтва. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, ризикуючи всім, Варвара та діти перетнули кордон, приховуючи скарби. У Європі вона створювала костюми для балету, а тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року переїхала до Нью-Йорка. Тут вона перевернула балетну моду, винайшла сучасну балетну пачку, створила образи для Джорджа Баланчина, а її костюми носили Інгрід Бергман, Марлен Дітріх, Ліз Тейлор. Отримала Оскар за Жанну Дарк. Українка, яка підкорила світ моди і театру. дев'яносто сім років життя, сповнених мистецтва і мужності.